Цієї суботи металургійний завод «ІНТЕРПАЙП СТАЛЬ» перетворився на масштабну бігову доріжку. І це не дивно, адже залишилось всього 5 днів до спортивного свята року «ІНТЕРПАЙП Dnipro Half Marathon». Майже 100 бігунів-аматорів приїхали на безкоштовне тренування, яке провели організатори. Як все пройшло, бачили наші журналісти.
Із самого ранку на території заводу «ІНТЕРПАЙП СТАЛЬ» близько сотні бігунів-аматорів. Все для того, аби підготуватись до різних дистанцій півмарафону, який відбудеться вже 28 травня. Тренування складалось з активної розминки та забігу по території діючого заводу. Для багатьох учасників це буде перше спортивне змагання у житті.
В этом году я заявила на себя на 5 километров. Это первая дистанция в моей жизни, поэтому хочу проверить свои возможности, а в следующем году ориентируюсь уже на 10 километров. Процесс подготовки идет круто. В течение полутора месяца последних, начиная с апреля месяца, активно тренируюсь по 3 раза в неделю. Соответственно, уже достигла своих 5 километров.
«Інтерпайп» вже другий рік поспіль є титульним спонсором Дніпровського півмарафону. Цього разу в забігах на різні дистанції візьмуть участь понад 250 співробітників. Компанія охоче підтримує трендові активності, тому охоче прийняла тренування на своєму інноваційному заводі.
Это очень экологически чистый завод, поэтому бегать на территории завода, пускай даже один раз в год, это безопасно, это экологично, это комфортно для бегунов. Я думаю, что люди получили большое удовольствие от тренировки, получили большое удовольствие от общения со своими единомышленниками и теперь подготовленные с радостью придут на ИНТЕРПАЙП Dnipro Half Marathon через неделю и пробегут свою дистанцию.
На всіх учасників чекають незабутні емоції та призовий фонд у розмірі 50 тисяч гривень. Окрім дистанції у 21 кілометр, можна взяти участь і в забігах на менші відрізки, наприклад, 10,5 чи 2 кілометри. Забіг у 2 кілометри можна пробігти всією сім'єю.
Наше мероприятие, которое мы, по сути, делаем, как вы видите, они не, ну, как бы, да, тут есть спортивная составляющая, но тут как бы такой спортивный уикенд для всей семьи, вот, и очень важно, чтобы создать мероприятие, в котором могли бы принять участие все, и папа, и мама, и даже дедушка с бабушкой, да, и дети в том числе.
Сьогодні ж «ІНТЕРПАЙП Dnipro Half Marathon» офіційно презентували у міськраді. Влада міста запевнила, що створить необхідні умови для комфорту і учасників, і городян.
ИНТЕРПАЙП полумарафон прошел очень хорошо. И я надеюсь, что сегодня этот полумарафон, который мы будем анонсировать, он пройдет еще лучше. Хотелось бы, пользуясь случаем, обратиться к жителям нашего города, нашим землякам, чтобы в момент проведения полумарафона они не сильно расстраивались. Мы сделаем максимально возможно все, чтобы устранить неудобства в передвижении.
Тож ми вкотре доводимо, що Дніпро не тільки індустріальна, а й спортивна столиця.
В прошлом году принимали участие в этом мероприятии 1500 человек, очень большое количество. В этом году, я думаю, будет гораздо больше масштаб. И я надеюсь, с каждым годом будет все больше и больше. И там через пару лет у нас будет, я думаю, ну, 10-20 тысяч человек это участие принимать. Это будет на уровне масштабных мероприятий, как в Вене, в Берлине.
Тож до початку марафону залишилось всього 5 днів. Усі бажаючі взяти участь ще можуть зареєструватись на офіційному сайті. Оксана Бондаренко, Сергій Гончар, Євген Хисний. Новини 11 каналу.